Коломийські пенсіонери взялися відстоювати ремонт вулиці Стефаника. Ініціатори – Рада старійшин міста Коломиї. Із цього приводу активісти організували збори мешканців мікрорайону. Повідомляли й чиновників, ті запрошення проігнорували. Люди зібралися й вирішили, що наступного понеділка ініціативна група піде на прийом до міського голови, якого питатимуть, що буде далі з цією вулицею. Кажуть, Стефаника останні десять років без ремонту. Тут ні їхати, ні йти нормально неможливо. Відсутнє і дорожнє покриття, і тротуар. З року в рік чиновники щось обіцяли, але все залишалося без змін. Хіба що грейдер пускали. Цього року вже навіть не обнадіють людей. На запит від Ради старійшин повідомили, що коштів на капітальний ремонт у бюджеті не передбачено.
Юрій Сабадош – громадський активіст, голова ради старійшин, а ще мешканець вулиці Стефаника. Проживає тут сорок років. Пригадує часи, коли ще тільки здавали ці будинки в експлуатацію. Тоді дорога, незважаючи на будівництво, була у кращому стані, ніж зараз. За кілька десятиліть якісного асфальту Стефаника так і не бачила. Пан Сабадош пам'ятає, як років п'ятнадцять тому її трохи полатали, а от останні десять йшла повна руйнація покриття. Результат – глибоченні ями, відсутність і дороги, і тротуару. Аби якось заспокоїти обурених мешканців, два-три рази на рік сюди запускають грейдер, який зішкрібає все, що залишилося. Але останнім часом уже й шкребти немає що. Людей годують обіцянками. От тільки поміняємо каналізацію, матимете дорогу. Особливо щедрі на обіцянки кандидати перед виборами. Потім все знову заспокоюється.
Це просто жах, це жах. Діти йдуть до школи, дощ пройде, ти йдеш, машина їде, вона тобі не зупиниться. Обтраскає тобі, тебе, що ти вже не маєш іти туди, куди ти направився, ти маєш вернутися додому і переодягнутися. Це жах.
А я, а я би хотіла підкреслити, так,
Це жах. Школа, садочки рядом, ведуть до дітей до школи, діти йдуть. Це, це просто жах та й все.
я би хотіла підкреслити, що вулиця дуже важлива, не, не дивлячись на те, що вона така коротка.
Чому не зробити цю вулицю?
Маса транспорту щоранку в школу четверту мінімум сто машин.
Від вулиці Бандери до е, кінця цього будинку, п'ятого, є водопровід, е, чавунка з стальною трубою. Оцей участок поміняти, бо треба, щоб міський бюджет виділив кошти на заміну цього водопроводу. Його поміняти і тоді зробити дорогу, і дорога буде тоді служити. А зараз, вибачте, отак як е, міняють, ставлять асфальт, через неділю або навіть на другий день рве водопровід. І водоканал мусить копати.
Вулиця Стефаника дійсно одна із найкоротших у місті, завдовжки десь до триста метрів. Попри це, тут дуже активний рух транспорту. У мікрорайоні розташовані школа, садочок, магазин, аварійна служба.
Тут може бути нещасний випадок, тому що тротуарів вже немає. Машини їздять по тротуарах. Хто спостерігає вранці, коли починаються е, уроки, до школи їде маса машин. І це все по, по тротуарах, по, ну як тільки Дехто може. Зливна каналізація не працює. <clears throat> Коли були вибори, оце от, до виборів вірніше, я зустрічався з кандидатами, сказали, що зроблять дорогу і все. І по сьогоднішній день.
В попередніх, пам'ятаю, роках ми неодноразово звертали увагу на е, неналежний стан е, дороги по вулиці Стефаника. Якісь роботи проводилися в один період, значить, в один період навіть було покриття чор-, чорним, тобто асфальтом покриття цієї дороги. Значить, наскільки пам'ятаю, у попередньому скликанні міської ради, значить, було запевнення таке, що ми не можемо продовжити ремонт цієї дороги в зв'язку із тим, що по даній дорозі має бути водопровід з е, села Воскресінці е, до залізнодорожнього вокзалу. Значить, але це запевнення на словах було, і далі від цього ніхто не відійшов.
Пенсіонерам терпець увірвався, і вони створили ініціативну групу і організували збори мешканців мікрорайону. Запрошували владу, комунальників. Ті запрошення проігнорували.
Ми хочемо, щоб міська влада нас почула. Коли ми написали листи, то в першому листі у грудні дванадцятого, п'ятнадцятого року було написано, що питання проведення капітального ремонту вулиці Стефаника буде розглянуто при формуванні міського бюджету на шістнадцятий рік. Це було п'ятнадцятого дванадцятого. Пройшло півроку, в травні я особисто, як голова Ради старійшин, написав інформаційний запит міському голові вісімнадцятого п'ятого. Коли конкретно буде проведено капітальний ремонт вулиці Стефаника. Додали оцей лист. Нам прийшла дуже гарна відповідь. двадцять третього п'ятого на ваш запит повідомляємо, що кошти на проведення робіт по капітальному ремонту вулиці Стефаника в міському бюджеті шістнадцятого року не передбачено.
Це першочергові дії активістів. Далі представники ініціативної групи йтимуть у мерію питати, доки на Стефаника буде такий безлад.
Підемо на зустріч з міським головою або з начальником комунального господарства, вислухаємо їх. Чому? Та тому, що у червні місяці газета «Ратуша» була опублікувала тринадцятого червня, шостий номер, комунальна сфера, що проведено поточний ремонт вулиць Стефаника. Я не знаю, хто з тих присутніх би міг сказати, що проведений поточний ремонт. Я знаю, що проходив грейдер, він ще наробив більше біди, ніж зробив доброго. Так?
Начальник комунального управління Володимир Наливайко каже, що вулиця Стефаника ще не найгірша у місті. Бачив там навіть асфальт. Ремонт тут планують, але вже наступного року.
Там буде неможливо здійснити капітальний ремонт по причині, що водопровід треба замінити. Там є набагато гірші вулиці просто.
І все йде по порядку. Я думаю, що весною будемо братися за Стефаника. Попередньо прораховували, що десь півмільйона треба ремонт. Та треба, ну, ямковий ремонт робити, поточний, так. Бо капітально там, там ще є асфальт, не виділять нам таку суму коштів, я так думаю.
Засипати ями щебенем, поки це все, що береться зробити комунальна служба, розповідає пан Наливайко. А ще у день зборів хтось таки закрив покришкою каналізаційний люк, який місяцями створював небезпеку і машинам, і пішоходам.